Дуже часто в нашому житті є такі моменти, що ми не знаємо, як краще діяти в якійсь ситуації, ми не знаємо, що вибрати, або ми дуже чимось хвилюємося, або ми не впевнені на рахунок чогось. Такі ситуації це, знаєте, ніби щось буденне і щось, що є в нашому житті дуже часто. Саме тому, задаючи собі регулярно ці питання, ви будете відслідковувати себе, буде більш, скажімо так, зрозуміліше, що я хочу, буде більш така чітка картина і допоможе, можливо, уникнути чогось небажаного або навпаки наблизити щось бажане. Всім просто величезний привітик, я Діана, ви на каналі Секретарі Дії і щиро вітаю вас на своєму новенькому відео. Сьогодні в нас такий незапланований матеріал, але хочу поговорити про питання, які я дізналася для себе з різних ресурсів і які допомагають покращити життя, скажімо так. Тобто це такі питання, які можна просто запам'ятати собі їх в голові і в будь-якій ситуації життя їх собі задавати, вони, скажімо так, полегщать, покращать і зроблять момент, знаєте, трішки більш кращим, усвідомленішим, скажімо так. Всім приємного перегляду! Let's go! Перше з декількох запитань, які можна взяти собі в копілочку, запам'ятати, це як би діяла найкраща версія мене в цій ситуації. Ми дуже часто дуже багато чого хочемо, але дуже часто наші дії не відповідають тому, що ми хочемо. Тобто, якщо ми хочемо з якоюсь людиною гарних стосунків, то те, що ми будемо сваритися з тою людиною, ну, не стикається. Як би діяла краща версія мене в цій ситуації, це як би діяла та бажана версія мене, якою я хочу бути. І та версія, в якої, знаєте, є те, що я хочу мати. І роблячи ці дії, які робила би, на мою думку, краща версія мене, будуть буквально наближувати мене до тієї версії. Логічно, да? Їдемо далі. Наступне питання – це найважче питання, найважче його буде вам запам'ятати, але воно є самим ефективнішим. Ну, не знаю, для мене воно таке, знаєте, знімає важливість життя. Воно просто таке робить життя легшим. Запитання називається «І що?». Дуже багато в нашому житті є турбот, дуже багато всяких речей, за які ми турбуємося, переживаємо, а що буде, а як, а може то станеться, а може то не станеться, а може не так щось піде. І що? Ну, типу, і що? Інколи варто, знаєте, зважити, чи справді є ця ситуація такою важливою, що я нею переймаюся. Чи справді вона має такий великий вплив, що я зараз це оце думаю, думки витрачаю, енергію витрачаю на те, щоб оце от, на те, щоб оце от все обдумати. Дуже часто є таке, що якраз таки ці думки нас стримують від чогось. А запитавши питання «і що?», воно, знаєте, ніби отак от, ніби буря ураган, і це питання «і що?», воно буквально стишить цю бурю. Типу, можливо, щось боїтеся, і питання «і що?» дозволить подумати, типу, реально, а що станеться? Нічого не станеться, я живу своє життя, попробувала, нічого, от не вийде, нічого страшного, зато попробувала. Все, буквально, просто легенько. Їдемо далі до наступного питання. Воно, як і всі інші, знаєте, є таким скарбом. Взагалі, це відео можна назвати скарбом. Воно прям, знаєте, таке Ну що, якщо запам'ятати ці питання, от ніби прості питання, буквально пару питань, але якщо їх задавати собі і рефлексувати себе протягом дня, то можуть бути якісь зміни, можуть бути якісь результати в житті, понімаєте, да? Прогрес. Окей, їдемо далі. Це питання буде актуальним, коли ми хочемо з чогось зірватися. Коли ми щось знаємо, що буде не корисно для нас, але ми щось хочемо. Наприклад, хочеться лишній раз взяти телефон і щось погортати стрічку. Чи поїли там і хочеться щось лишнє взяти себе запхати. Чи хочеться там ще комусь там написати, чи комусь щось розказати. І питання, слухайте, яке буде актуально в цих ситуаціях, це якого відчуття я хочу відчути. Якщо я зараз візьму телефон, що я хочу відчути, що я хочу там побачити, яку потребу я хочу задовольнити. Якщо я поїла і я хочу ще щось себе запхати, якого відчуття я хочу відчути, що я хочу відчути. Чи може я хочу відчути, не знаю, якщо я там сумна, щось заїсти, то може я хочу відчути радість, може, знаєте, це задоволення, що смачно, що все добре. Якщо це взяти телефон лишній раз погортати, то, можливо, я не маю чим зайняти себе. Можливо, я хочу відчути, знаєте, це відчуття зайнятості, продуктивності, що я щось ніби роблю, і, знаєте, через це гортати стрічку, і щоб отримати цей дофамін, це відчуття, знаєте, якраз таки, да, задоволення. Тобто це питання також таке прикольненьке, можна себе задавати, питати в ситуаціях, коли хоч щось хочеться, знаєте, зробити не то, що розумієш, що тобі це не дуже корисно, але тобі це хочеться. І тоді буде ще актуальне наступне питання, яке походить з цього першого, якого відчуття я хочу відчути. Ем, наступне питання буде, як я можу здобути це відчуття, але уникаючи цієї дії. Тобто, якщо це щось з'їсти не то, тобто, як, якщо я хочу просто щось смачненьке, і через це я хочу піти взяти то з'їсти шоколадку, як я можу здобути цього відчуття, що я з'їла щось солодке, знаєте, це відчуття, що мені солодко, що мені добре, але без якраз таки поїдання цієї шоколадки. Можливо, замінити чимось менш шкідливим, що також буде мені смачно, що також задовольнить мою потребу, але не буде таким шкідливим згідно з цілим шляхом до моєї цілі, скажімо так. Ну, взагалом, в дуже багатьох ситуаціях можна використовувати це запитання і інтерпретувати його під свою ситуацію, але пам'ятайте, що таке питання є, і можете також додати його собі в копілочку, а ми їдемо далі. Наступне запитання, чи ця дія відповідає моїм цілям? Я задаю собі це питання завжди, коли щось роблю те, що не відповідає моїм цілям. Наприклад, я йду заліпати в тіктоці осознано і така, чи відповідає ця дія моїм цілям? Ні, не відповідає. І що? Я зробила вибір, я зробила свій вибір. Я замість того, щоб щось робити, щось дізнатися, щось навчитися нове, я пішла в TikTok і я розумію, що ця дія не відповідає моїй цілі. Але уявіть, що якби кожен раз я робила те, що відповідало б моїм цілям. Яким було б моє життя? Вже, напевно, на яхтах, на Мальдівах, в Дубаях, знаєте, з крутими машинами. Да, это я. Но поки що це все в Тіктоці, бо я вибрала TikTok.
Отак, да? Ну, чисто запам'ятайте в копілочку питання, чи відповідає ця дія моїм цілям. Тобто, якщо я щось роблю, чи згідно це з тим, що я хочу досягти. Якщо це не згідно з тим, що я хочу досягти, але я хочу досягти чогось, як ви плануєте це досягти? Я недавно чула в різних підкастах, де різні люди інтерпретують це питання під себе. Тобто хтось використовує це в певних ситуаціях, наприклад, чи відповідає ця дія моїм цілям, хтось перефразовує це запитання і вже ввечері собі, коли там збирається до сну людина, запитує себе, чи я на правильному шляху, тобто, чи я роблю правильні дії, чи я досі палаю своєю ціллю, чи рухаюсь я в правильному напрямку, який приведе мене до того, я хочу, і чи досі я хочу того, чого я хочу. Тобто такі, знаєте, всякі питання. І ще є багато всяких різних питань, які також можна дізнатися, почути, запитати себе. Але в цьому відео я виділила такі, знаєте, самі, на мою думку, ефективні з тих, які я дізналася протягом останнього часу, які хочу запам'ятати сама і зробити частинкою мене, щоб вони мені завжди появлялися в голові в різних ситуаціях. І подумала, що, можливо, також буде комусь це цікаво, тому here you go! Нове відео. Було це таке, знаєте, спонтанне відео, але я більш ніж впевнена, що наповнене такою прикольною інформацією, стало корисним. Дякую всім за перегляд. Чекаю вас на своїх нових відео. Підпишіться, щоб не загубити мене. Що там ще кажуть ютубери. Таке, все, всім па-па, всім до нових зустрічей.